Дай Боже здоров'я всім. Вирішив для вас відзняти такий невеличкий сюжет, як я виготовляю скульптуру медведя. Канал називається Коні і Різьбляр, то трохи будемо показувати різьби по можливості. Трошки важкувато мені самому це все знімати, пилити. Треба міняти ракурси, погода теж свої корективи вносить. Зараз далі на відео буде видно, як там і тінь трошки погано падає, але то за тим треба слідкувати, так що, думаю, строго судити не будете. Суть не в тому. Суть у тому, аби показати, як з простої такої колоди, з поліна дров, як вилазить скульптура медведика. На задньому фоні видко, що там вже є більше зроблені. А тут я трошки попрацював над меншу колоду, зробив меншого медведика. Тому додивіться відео до кінця. Буде все видно з покраску. Хотів підкладати якусь музику під це відео, але то, що в мене не виходить на повне відео і музику поставити, то вирішив записати свій голос. Надіюся, що буде цікаво і підписникам моїм, і глядачам. Хто не підписаний на канал, то підписуйтеся, будемо раді щось показувати вам. Ставте лайки, коментуйте. Чим більше ви будете проявляти актив, тим цікавіше буде мені для вас щось знімати, свіже, показувати. Зараз є багато цікавих замовлень, цікавої роботи по різьбі. Коні також буду показувати, знімати, але на даний час знаходжуся на роботі, то буду показувати трохи свою роботу, то, чим я займаюся, що я люблю. І, як кажуть, робота у задоволення. Тут видно, як я набираю форму. Каністра ця, що заправляє з клапаном.
Набираю форму, обрізаю, все лишнє викидаю. Спочатку для того, аби зробити мені скульптуру, то мені треба усі великі деталі відкинути. Малюнка я не маю. Там на відео то я по телефону говорив, бо через наушники. Малюнка я не маю, малюнок у мене в голові. Напишіть у коментарях, чи вам цікаво, аби я зробив огляд пилок, інструменту, того, чим я працюю, як працюю, як заточую ципки, чи вам буде такий контент цікавий, чи не дуже. Легше трошки знімати і щось показувати, коли допомагають глядачі, то воно тоді цікавіше, ти знаєш, на що більше акцентувати увагу, що кому більш цікаво. Це пішов вже другий день роботи. То був перший день роботи, це другий день роботи. Я знімав періодами. Так, трошки пилив потім, бо нереально це без перестанку робити, то і змучуєшся, руки змучуються, то все. Перед собою пилка постійно на колінах, колінкувати, по колу ходити. Таке воно. Є специфіка у цій роботі. Це я тепер навожу шерсті. На акумуляторну пилку працюю, мені дуже зручно, маю зараз на даний момент з собою на роботі дві такі, одна збільшивши, друга зменшив. Тут фрезов е, вивожу очі, навожу очка, різцем поправляю, заокруглюю. Зараз фрезов зроблю зрачки пізніше. Фактично, о, це фрезов зробив зрачок, один, другий. І носик, трошки ротика поправив. То у загальному фрезов різцями я на даній роботі лише роблю очі, ніс і рот чуть-чуть. А решту усе йде пила, болгарка. Болгарку шліфую, ще така приблуда, оце є вертольот, я її називаю, це я шліфую це.
Тут, е, тут багато, я зняв дуже багато е, матеріалу, але там видно, що була недороб, низ недороблений, то той пробіл я то не відзняв. Тому хто додивився до кінця, щиро дякую. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте і пишіть у коментарях, що вам цікаво, аби я зняв. Наступна робота буде е, лавочка така цікава. І напишіть, чи вам цікаво би було, аби я її вам показав.